Вітаю! Мене звати Катерина Кравченко. Я практичний психолог, кризовий консультант, працюю у гештальт-підході. Спеціалізуюся на дитячо-батьківських стосунках. Веду безперервну практику з дві тисячі вісімнадцятого року, працюю з підлітками, дорослими та сім'ями. Поле моєї діяльності на ниві психології доволі широке. Відтак, шестирічний досвід роботи практичним психологом в одному із закладів вищої освіти міста Києва, організація та координація волонтерських проєктів з психічного здоров'я, а також була фахівцем програми «Амбасадори психічного здоров'я України». У роботі використовую такі методи, як гештальт-терапія, екзистенційна психотерапія, арт-терапія, раціонально-емотивна терапія, транзактний аналіз, коучинг та кризове консультування. Працюю під супервізією. Я маю особисту терапію з дві тисячі шістнадцятого року. Розуміння, що вже не виводжу, прийшло ще коли мама моя захворіла на онкологію. Це було літо між десятим та одинадцятим класом. Мені тоді було п'ятнадцять років, і я нічого не знала про психологію або психотерапію, і що там можна якусь підтримку отримати. Ну, от. Звернулася до психотерапевта тільки в двадцять один рік вже в університеті. Ну, вирішила спробувати. От. Тоді, власне, терапія мені допомогла пережити складний болючий досвід втрати, справитися з такими непростими, ну, доволі складними насправді переживаннями, ну, та віднайти для себе певні відповіді. З того часу повертаюся у терапію, як відкриваю в собі певні запити, ну, от, які цікаво дослідити. І е, я точно знаю, що терапія може бути дуже опорною. Моя основна задача в терапії – створити таку атмосферу, де клієнт буде почувати себе впевнено, зрозуміло та захищено. Я вважаю, що тільки так починається справжній процес терапії. Бо саме через атмосферу конфіденційності, довіри, прийняття, підтримки людина може потроху розкривати свій внутрішній потенціал, позбавлятися болючих, таких руйнуючих переживань.
екологічно проживати травматичний досвід, ну і знаходити для себе певні відповіді та ресурс вирішувати життєві проблеми. Як гештальт-терапевт я знаходжуся на партнерських рівних позиціях зі своїм клієнтом. І, ну, власне, дуже опираюся, йду, да, за його запитами. Також вірю в індивідуальність людини і завжди намагаюся надати належну увагу та розуміння своїм клієнтам. Юнаки та їх батьки у терапії зі мною можуть для себе дослідити та віднайти відповіді в таких запитах: складні натягнуті стосунки в родині, негативізм та замкнутість підлітка, агресія, натягнуті стосунки з однолітками, досвід переживання булінгу, тривожні стани, панічні атаки, різного роду фобії, розлади харчової поведінки, безсоння, страх перед складанням ен ем те, професійне самовизначення, страх виступу на аудиторію, прокрастинація або небажання там, вчитися, депресивні стани, апатія, суїцидальні думки та селф-харм. З дорослими працюю з темою втрати сенсу та життєвих орієнтирів, відчуттям розгубленості по життю, самотністю, спустошеністю, відчуттям пригніщеного такого стану і постійного стресу, роздратованістю, застряганням в токсичних стосунках або неможливість віднайти контакт з близькою людиною, переживання втрати близької людини або тяжкої хвороби, в тому числі онко, пошук виходу з кризового стану. А також працюю з людьми з досвідом психічного розладу комплексно з психіатром. Працюю українською та англійською мовами. Моя особливість – я не відмовляюся від складних кейсів. Разом ми потроху знаходимо вихід. Тож запрошую вас у терапію. Допоможу вам краще зрозуміти самих себе, налагодити стосунки з вашим підлітком, партнером або батьками, пережити кризу, справитися зі стресом і тривогою і віднайти для себе нові сенси та опору.